Всім привіт! Сьогодні буду смажити котлети. Ну, будуть в мене експериментальні котлети. В котлети я хочу додати шматочок гарбуза. Взяла кіло двісті м'яса, це в мене лопатка свина, одне яйце, гарбуза двісті п'ятдесят грам, три невеличких цибулини, чесничок, сіль, чорний перчик і додаю свій секретний інгредієнт, так як завжди я полюбляю додавати висівки. Це в мене пшеничні висівки. Замість хліба і сухарів, і картоплі. Це в мене буде такий набір на котлети. Ці котлети підійдуть якраз для тих, хто слідкує за своєю фігурою. М'ясо наріжу на шматочки і перекручу все на м'ясорубку. Додаю сіль, перекрутила вже все. Також сюди додаю три ложки столових висівок, щоб набухло тут. Вместо сухарів. Чорного перчику за смаком, хто як скільки любить. І одне яйце. І все гарненько перемішаю. Залишу фарш на хвилин двадцять, щоб набухли висівки. Пройшло півгодини і вже можна виробляти котлети. Такі величенькі буду робити. Ось такі котлетки будуть. Підсмажила гарненько, тепер я їх викладаю в форму і буду трошки ще в духовці запікати, щоб були геть уже дієтичні. Пересмажила всі котлетки, склала в таку стекляну форму і зараз ставлю в духовку на сто вісімдесят градусів на хвилин двадцять-двадцять п'ять. Ось і готові мої котлети. Виняла з духовки, такі рум'яні, запашні, дуже смачно пахнуть.
Візьму одну котлетку, спробую. М-м. Яка сочна, ароматна. М-м. Дуже смачно. Всім смачного, мені теж. Бувайте здорові, до зустрічі!